Ну і не забувайте про додаток «Профутбол» для смартфонів, адже там стартує тема опитування, і сьогодні вона така. Чи задоволені ви виступом молодіжки у відборі до Євро-2015? Результати ми оголосимо наприкінці ефіру. Ну а нашу програму хочеться розпочати саме з цієї теми. І знаєте, незважаючи на те, що наша молодіжка поступилася Німеччині і завершила свої виступи у відборі до Євро-2015, все ж таки вона залишила про себе дуже приємне враження. Насамперед, гравці, які за 2 роки у своїх клубах зуміли зарекомендувати себе найкращим чином і дехто стати лідером. Сталося, звичайно, це з різних причин, і одна з них – це масовий від'їзд легіонерів із українського чемпіонату. У своєму сюжеті Вадим Скічко проаналізує саме цей двохрічний прогрес молодих гравців команди Сергія Ковальця.
Так, українська молодіжка поступилася німцям 0-5. Так, наша збірна не гратиме на Євро 2015, але прогрес кожного молодого українського футболіста коштує більше, ніж участь на будь-яких першостях. Трохи більше року тому молодіжна збірна тільки розпочинала свій похід на чемпіонат Європи грою з Хорватією. Тодішній капітан молодіжки Олександр Нойок на ту мить не зіграв у прем'єр-лізі жодного матчу. А загалом за увесь сезон 2013-14 Нойок награв аж 38 хвилин за основу «Металіста». Для порівняння, рік по тому капітан збірної у першій грі плей-офф з Німеччиною Руслан Бабенко нині стабільно основний у Волині. Хоча минулоріч він не зіграв жодної хвилини за основу Дніпра. Ідентична історія з Нойоком, який з нового сезону постійно грає за донецький «Металург».
Мы вчера тоже с тренером разговаривали в самолете, с Борисовичем. Он говорит, когда мы его собрали, один Ваня Ордец имел практику высшей лиги. Сейчас 19 футболистов играют в высшей лиге. Тоже много дает. О прогрессе это говорит о большом.
Важно то, что все играют в клубах. Ну, это и на пользу, конечно, идет и нашей сборной, и всему, ну, я думаю, и чемпионату.
Слова «довіра», «підтримка» та «ігрова практика» рефреном звучать у всіх без винятку висловлюваннях українських молодих футболістів. За період відбору на чемпіонат Європи молодіжна збірна України неабияк змужніла та набралася досвіду завдяки постійній участі її гравців у матчах прем'єр-ліги.
Хорошо, когда доверяют, появляются как бы крылья, не знаю, вырастают. Хочется играть, доказывать, поэтому я считаю, доверие – это очень важный фактор. Как бы даже там, <clears throat> если делаешь ошибки, как бы тренер там, он как бы не рубит сразу, а подсказывает, разбирает, как бы направляет на правильный путь.
За один сезон ставлення до молодих українських футболістів змінилося кардинально. Від'їзд легіонерів та перегляд філософії деякими клубами у підсумку позитивно відобразилися на молоді. Один з клубів, який цьогоріч значно омолодився і про це не пошкодував – «Зоря». У матчах з Німеччиною у старті молодіжки виходили по 4 гравці з Луганська, а це найчисельніше представництво з-поміж українських клубів.
Молодежи нужно давать все равно шанс. Их нужно раскрывать.
Но та молодежь, которая есть сейчас на данный момент, это, я считаю, достаточно хорошая молодежь. То есть молодежь новой формации.
Малишев, Шевченко, Малиновський, Караваєв, Будківський, Писко. Переважна більшість з них лише цього сезону змусили по-серйозному звернути на себе увагу. Пилип Будківський навіть отримав виклик до національної збірної. Кажуть, і Караваєв на підході.
Вы увидите, что они неплохо играют. И в Лиге Европы «Заря» сыграла, и команды с нашими игроками играют. Просто до этого никто не доверял и думает, что у нас как бы слабые школы. Но у нас есть игроки приличные, и если им за ошибки их убивать, не, ну, одну, вторую ошибку сделал, все, садить их, это никогда не будет игрока. Если давать время, давать, то у нас очень много может вырасти хороших игроков.
У матчі відповіді з Німеччиною у основному складі української збірної лише Юрченко, Рижук і Буяльський не вважалися основними у своїх клубах. Повсюдна довіра до молодих українців розширює вибір гравців як для молодіжної, так і для національної збірних.
Ну, звичайно, коли ти завжди граєш, маєш ігрову практику, ти получаєш додаткову впевненість і ростеш як футболіст, і виграє і збірна, і клуб. Кожен українець хоче, щоб в чемпіонаті України грали українські футболісти, щоб вони росли і допомагали не тільки молодіжній, а й національній збірній.
Ще один позитивний момент молодшої української збірної – наявність легіонерів. Їх тут навіть більше, ніж у національній команді. Владлен Юрченко нещодавно дебютував у першій команді Байєра, а Євген Неплях грає за грецький Платаніас.
Що чим більше буде гравців грати в європейських хороших чемпіонатах, тим скоріше виграє наша молодіжна збірна і наша національна, це 100%.
Після поразки від Німеччини у очах футболістів сум і стурбованість. Але за цей рік наша молодь здобула авторитет і майстерність. Ці характеристики, помножені на довіру тренерів та стабільну гру, у майбутньому можуть дати їм більше, ніж просто участь на молодіжному чемпіонаті Європи.
Спасибо, ребята, поехали.
Давайте почнемо з найголовнішого. Все-таки, от в мене склалося враження за два матчі з німцями, що шансів у нас пройти до фінальної частини, тобто пройти німецьку команду, не було. Сергій Вікторович.
Ну, все-таки немцы очень сильная команда показали, и многие играют в сборной Германии в Бундеслиге, хотя наши ребята тоже говорят, что играют в клубах своих. И я думаю, что все-таки более достойно выступят. Хотя мы видим, прогресс очевиден. Ребята прогрессируют, ребята играют в клуб.
Самих футболістів. От ми зараз говоримо про самих футболістів, правильно? Я просто от якраз хотів би дізнатися, от наскільки оцей штучний, тому що зараз, ну, певною мірою це штучний момент, правильно? Коли від'їхали легіонери, їх запустили, і вони дали свій шанс. Чи все-таки, от коли йде, знаєте, така природня конкуренція, чи воно все-таки було би краще? От, Максиме.
Я бы не говорил бы о какой-то искусственности, что ли, или не искусственности этой конкуренции. Тут другой вопрос. Немцы, у них система работает уже, если не ошибаюсь, лет 15. Поэтому они чемпионы мира, поэтому камня на камне от нашей молодежки не оставили. У нас, да, вот сейчас молодежь заиграла, потому что многие легионеры там уехали, не уехали, дали шанс по каким-то причинам. Но опять же, Нужна какая-то система, чтобы появились игроки для молодежной и для национальной сборной. Это, конечно, нужна система. И система нужна,
А тобто ви вважаєте, що зараз системи нема?
она есть, но она, мы видим, что она неэффективна.
Она как-то всплесками у нас, вспомните, 90-го года сборная, которая стала чемпионом Европы, вы помните, у нас в Украине. И вот сейчас вот это, опять сколько лет прошло, какой разрыв между этими сборными? Где остальные сборные, где кто-то что-то выиграл, где-то куда-то кто-то попадал, таких
Ну и звезды из той выигравшей.
Гармаш.
Гармаш только, да, получается.
Ну, Чайковський.
Гармаш, Рыбалка, Рыбалка.
Ну, это, опять же, это не скажу, что это звезды первой величины.
Рибалка.
Да, Гармаш поиграл, но вот травмы замучили, конечно, это даст. Ну, это не костяк для национальной сборной, скажем так, как это позиционировалось, когда была победа.
Я просто хочу зрозуміти, от, Сергій Вікторович, вашу точку зору якраз з приводу того, що їм дали шанс футболістам, правильно зараз?
100% шансы, и многие же воспользовались, посмотрите на ребят, которые в «Заре» играют.
Вони використали шанс на даному етапі, тому що, ну, насправді, знову ж таки, конкуренції як такої, ну, особливої нема, правильно?
Но если не использовать эти шансы, тогда вообще в футбол не нужно играть.
Чи не зупиняться вони? От мені просто сказали, мені просто ось цієї збірної, скільки футболістів може грати в національній команді?
Ну вот это самый важный момент. Игорь, на самом деле это очень важный момент, потому что сейчас такой возраст, когда они начинают получать, ну, славу, популярность, журналисты, денежки опять же посыпятся. Они пройдут, они сейчас пройдут.
Німці такого не отримають? Німці, почекайте, німці такого не отримають?
У них воспитание другое у немцев, на самом деле.
Ні, ну так давайте, ви ж тренери, ви виховуєте. Чи хто має виховувати? Батьки? Ну, в мене не питання просто.
Ну, во-первых, то же самое, это воспитание семейное, а потом и в клубе то же самое. Я думаю, у ребят от каждого зависит. Да, каждый должен понимать, чего он хочет в этой жизни, чего он хочет добиться. Он расти хочет дальше, прогрессировать, стать футболистом сборной, при этом получать и популярность, и денежки, и славу, или наоборот, ежеминутно что-то получить, пойти отдыхать в клубы и там, извините, даже не выпивать, и закончить.
Ну, ми зараз говоримо якраз про особистісне ставлення кожного конкретного футболіста до того, як йому розвивати свою кар'єру. А хотілося б все-таки зрозуміти, що, от, ну, знаєте, якби на тлі німців, от ми виглядали дуже якось так, знаєте, непереконливо. У нас справді, от хочеться зрозуміти, оці світові, знаєте, якби роки розриву між нами і німцями, чи все-таки нам вдасться, оце молоде покоління, воно зможе набрати по ходу і до дорослого рівня, все-таки довести до того, що команда, що більшість футболістів цієї збірної зможуть грати у дорослий хороший футбол, грати у національній команді. В будь-якому разі, ця каденція цієї команди закінчилася. Будемо сподіватися, що наступні роки будуть якомога яскравіші, а тих футболістів, які зіграли у команді Ковальця, ми побачимо у елітних українських клубах, ну, можливо, навіть і європейських.